На Волині вітали командира добровольчого батальйону «Дніпро» Юрія Березу. Він родом із Ковельщини, приїхав на малу батьківщину, щоб розповісти волинянам про ситуацію в зоні АТО та підтримати свого побратима, командира роти «Айдар» Ігоря Лапіна. Нагадаємо, він є кандидатом в депутати по Луцькому мажоритарному округу. Нині, за словами військових, надважлива перемога наших добровольців на другому фронті, тобто у Верховній Раді. Бо саме звідти йдуть доленосні для держави рішення.
Коли ми будемо в Верховній Раді, договорняків не буде. От це наскільки мені, наприклад, зрозуміло. Я думаю, що велика помилка, що нам дозволили якби протиснутися у списки. Вони пожалкують за це, тому що змінюється не тільки політична система, ми змінимо правила гри.
Аби не дати їм змінити правила гри, нині робиться все можливе.
По мажоритарному округу вже з'явились, вчора мені повідомили, нові прізвища, як ми називаємо їх, тиловиків. От, теж з підрозділів, з батальйонів, тільки не ті, хто в окопі, а ті, хто десь трошки, як то кажуть, позаду. То це теж є політичні технології, які використовують ті ж самі олігархи, щоб розпорошити голоси виборців.
Створити в Україні національну армію та міліцію – ось найперші завдання української влади. Інакше незалежність залишиться лише мрією, кажуть військові. Після прес-конференції командири відвідали студентів Волинського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою.
Я впевнений, що цей прапор, прапор України, і цей гімн України, який ми тільки що з вами співали, що це є та основна ідея, і це все те, раді чого ми взагалі тут зібрались, раді чого ми народилися на світ. Це все те, що нас чекає в майбутньому.
Студенти та педагоги командирам дякували за героїзм і навіть вручили подарунок.
Ми вас дуже поважаємо, дуже любимо. І навіть ви для нас як щось таке святе. Ми дуже вам дякуємо. Всі отут, хто стоять.